Відкрити власну кав'ярню, створити салон краси чи розвинути особистий бренд. В Україні молодь може реалізувати омріяний бізнес завдяки грантовим коштам. У рамках програми «Власна справа» від обласного центру зайнятості громадяни від 18 до 25 років, які прагнуть стати успішними підприємцями, мають можливість отримати до 150 тисяч гривень гранту.
Для цього потрібно пройти всього-навсього 5 кроків. Це подати заяву через портал Дія, написати та захистити бізнес-план в онлайн режимі перед комісією Хмельницького обласного центру зайнятості і, власне, отримати кошти на започаткування власної справи.
Допомогти з формуванням документів, спрямовувати під час підготовки до співбесіди та надавати всю необхідну інформацію претенденту на грант можуть фахівці офісу «Зроблено в Україні». В області вже діє 4 осередки.
Якщо ми говоримо про місто Хмельницький, це провулок Шевченка, 10 в приміщенні Хмельницького обласного центру зайнятості, місто Кам'янець-Подільський в приміщенні філії, вулиця Гунська, 9, в Шепетівці в філії, а також в місті Ізяславі, це крайній офіс, який ми відкрили.
Грантові кошти можна спрямувати на будь-який напрямок розвитку чи започаткування бізнесу. Це може бути оренда приміщення, закупівля меблів, реклама, маркетинг чи навіть придбання франшизи. Все спрямовано на покращення малого та мікробізнесу.
Сьогодні малий та мікробізнес є основним рушієм економіки, і малий бізнес сьогодні наповнює в основному бюджети усіх рівнів. І якщо говорити за підсумками 2024 року, то Хмельницька обласна служба зайнятості видала більше 500 мікрогрантів.
До слова, через 3 роки підприємці зможуть ще раз отримати грант від держави за програмою «Власна справа» у розмірі до 250 тисяч гривень. Але тепер із зобов'язанням створити не менше двох робочих місць. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».